Вибиті вікна, немає світла, оголена аварійна електропроводка та уламки гострого скла. В такому під'їзді живуть мешканці одного з багатоквартирних будинків на вулиці Степана Бандери у Рівному. Один з тамтешніх мешканців, пан Григорій, каже, під'їзд в такому стані вже майже рік. І все через пожежу, яка трапилася в будинку.
У 23-му, мабуть, році хтось цю шахту підпалив, де провода йдуть, і пожарники вибили.
Пожежники вибили?
Да, щоб дим виходив.
Жителі цього будинку не на камеру кажуть, стан під'їзду їх не влаштовує, але на їхні неодноразові звернення управляюча компанія «Житлосервіс Рівне» не реагує.
Управляюча компанія «Житлосервіс Рівне» не реагує на звернення громадян про проблеми в житлових будинках, в яких немає стекол в під'їздах, світла в під'їздах. Взяти на прикладі 45-й дім на Степана Бандери. Уже звертались неодноразово, а зима то ось-ось.
Аби з'ясувати, хто дійсно надає послуги з встановлення вікон у під'їзді цього будинку, ми вирішили звернутися в управлінську компанію «Житлосервіс Рівне». Проте на телефонні дзвінки нам не відповідали, та й на робочому місці керівника ми не застали.
Наразі його немає, він виїхав на об'єкт на аварію, його немає.
А буде він сьогодні?
Ну, він мені не доповідав, чи він буде, чи ні.
Як зазначає одна з працівниць управляючої компанії «Житлосервіс Рівне», вони дійсно надають послуги згідно з будинковим тарифом. Та не на камеру каже, відновлювальні роботи по заміні вікна в одному з під'їздів будинку по вулиці Степана Бандери наразі тривають. Як стверджують в департаменті інфраструктури та благоустрою, якщо ж мешканців того чи іншого будинку не влаштовують умови та порядки, то все можна вирішити, обравши іншу компанію чи створивши ОСББ.
А тих послуг, яких з обслуговування їх не видно, люди їх не бачать. Але рецепт тільки один. Люди, гуртуйтеся, проводьте збори, створюйте ОСББ або переобирайте іншу управлінську компанію.
Тож мешканцям будинку лишається лише сподіватися, що до настання сильних заморозків вікно у під'їзд їхнього будинку все-таки поставлять, в іншому випадку створити ОСББ. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.